Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Німеччини машинка Hyundai i тридцять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, один і шість дизель, автомат, двісті сім тисяч оригінального пробігу. По кузову немає жодного підкрасу, також є комплект зимових коліс. Ось такий вигляд вона має по кузову. До речі, має дуже гарну комплектацію. Зараз все покажу всередині. Гарна літня гума, лінзована оптика, денні ходові вогні. Зараз пройдемося прибором по кузову. До речі, він код кому необхідно. Капот вісімдесят сім, вісімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, шістдесят дев'ять. Жодного підкрасу по кузову немає. Ось такий задній ряд. Є у нас повний електропакет. У збереженому стані сидіння. Це чистий дев'ятнадцятий рік.
Та двадцятого вересня Lexus оголошує другий тест-драйв
двісті сім пробігу. Дуже маленький розхід машини. Середній шість і п'ять літра. Є утримання в смузі. Є підрульові пелюстки переключення передач. Є підігрів руля, є підігріви передніх сидінь, є кнопка вибору режиму руху, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією. Реально дуже жирна комплектація для цих машин. Технічно вона без жодних проблем та зауважень. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому. Телефонуйте, приїжджайте на огляд. Пробіг оригінальний, нагадаю, машина не фарбована, пригнана з Німеччини, сертифікат зроблений. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.